Будучи в Одесі, маючи власний бізнес, я не подорожувала зовсім. Я, я подорожувала так, Китай і Туреччина.
Якось так зразу з пологового бізнес-вумен, да? Зразу якось так вийшов такий ривок, да?
Якось так, ну я... Дитина, ну фактично дитина росла з, з моїми батьками, потім з'явилася няня. Місячний бюджет твоєї компанії, як річний бюджет твого міста, в якому ти народилася. Ну, я ж мама, в мене вдома могло щось статися. І оці всі емоції я приносила на роботу.
Угу.
Я могла ці емоції виплеснути на, на свій колектив. Я втомилася боротися, бігти і кажу дівчатам, давайте просто ми два тижні посидимо вдома.
Але дивіться, пам'ятаєте цей день, коли прям вам сказали все, ось починається війна, да?
Ми відкрили магазин в Хмельницькому, в торговому центрі «Квартал». Магазин пропрацював два тижні, біля трьохсот тисяч збитків.
<laughs> Ну, дайте такі топ три поради, як розвивати свій бізнес.
Тебе немає в інтернеті, значить тебе немає ніде.
Так.